З вами Фелікс, і це нове відео в нашому виживанні в Майнкрафті. І так, сьогодні ми підемо на рибалку. Так, я взяв тут трохи грошей. Їсти, що взяти? Візьму собі стейк і запити колою. Добре. Так, а йдемо ще перед тим, як пішли на наш. Бо у нас я вирішив зробити таке відео, бо у нас відкрився новий парк для рибаків. А ось наш сад. Тут вже все капуста, помідорки, огірки. А я вирішив взяти тільки кукурузу, бо на ню гарно риба клює. Так, добре. Все взяли. Що ще можна? Думаю, ще грушку собі на перекус взяти. О, все. Добре, можемо йти туди. Хоча тільки 7 разів. Короче, все вже візьму. А вернуся, я вже зберу весь врожай і занесу до хати. Зразу в мене рибка буде. У мене, правда, немає ніякої вудки, але зараз я куплю. Рибалку дуже люблю, так що можу запхати там великі бабки. Так. О, добрий день. Так, сам кота вудка коштує 20. Нормально. Так, це як наживки, кукуруза, яка в мене. І макуха. Ну, візьмемо ще одну макуху. Все, добре. О, риба тут всяка. Так, блін. Оп. Все. Все, можна закидати. Так. Треба чекати, поки блок піде під низ. Оба! Що це? Белугіл якийсь. Щось типу карася. Ова. Чоботь. Тепер можна по воді ходити. <gasps> Ти ходити, блін, а не ниряти. Фу. Добре, далі. О! Знову ще одна така. О, тут пише, яка вага. Тут 3 ЛБ, ну 4, тут 4,50. О, ще одна, а ця скільки важить? Ця 2 ЛБ. Буду робити з самої легенької до самої важкої. Так, а ви зараз дивіться, і скільки важить кожна риба, і в коментарях пишіть. Перша риба скільки така вага, друга риба так скільки ваги, третя така. Я буду сортувати їх по тому, ну як я. Во. Пишіть риба номер 1 і перекладіть, скільки вона важить в кілограмах. Так само з другою і третьою. Так, добре, закидаємо ще раз.
Оба! Кістка. Ну, сміття будемо викидати там. Ну, все рівно будемо забирати сміття. Але це кістка. Фу, риба, певно, якась дохла. Окей. Так. Тепер попробуємо на макуху закинути. Да. Іть. Скільки сміття накидали. Ова! Блін, зірвалось. Добре, що тут все освітлення, може тут з ночовкою сидіти. Чекаємо, коли він зараз, цікаво, клюне та риба. Дергається, не клює. Оба! Ще одна. Це вже 4,58. Четверта риба 4,58. І ще я хотів вам нагадати, що у нас коментарі відкриті, спускайтеся і пишіть свій коментар. І ще підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бо реально щось якесь все стале не йде. Оба! Знов кістка. Оба! Все. Пім. Пум. Блін. Якось так собі закину. Оба! Ще одна. Скільки це? 3 ЛБ. Ну, пробуйте сюди кинути, може, тут якесь інше вид риби. Пам. Оба! Щука! 8 кілограм, 8 ЛБ, щука. Уа, кидаємо туди. Ще одна! Егегей. Давайте тоді сюди, що тут? Блін, треба перезакинути. Оба. Тут перч. Зараз перекладаємо, що це таке. Зараз, секунда. Це окунь! Окунь, кайф. То окунь. Тут окуні, там ці блугелі, там щуки. А що прям ось тут? Отут. О. Якийсь. Що це тоді зараз перекладу? Ого, 31 ЛБ. Це форель! Це нормальна риба! Форель поперла. Це я розумію наші українські риби. Ну, зараз і белугель цього за компанію перекладу.
Це синьожаберний якийсь Blue Egg. Ну, якась фігня. Так, тоді будемо закинути зараз ще раз туди. Ова. О, белугель. П'ять. Скільки риби наловимо на місяць вперед. Оба! Палка. Геть! Давай закинемо тут на форель. А ні, тут окунь і форель, так. Ну все рівно. Оба! Белугелів тут дуже багато. Я тут на форель закину. Не клює. Це трошки далі. Давай, клюй вже. Точно не забув. Пфу, пфу, пфу. Поплював три. Оба! Блін, зірвалась. Давайте сюди на щуку закинемо. Давай, клювай. Оба! Це що таке? Золота рибка. Вона нічого не важить. Оба! Ще один чоботь. Ей, мужик! Це твій подарок. О, спасибо. Так. Кинемо на щуку. А зараз пробуємо після. Знову палка. Добре, а зараз кинемо на окуня. Так. Оба! Діртвуд. Коряга. Скільки тут болота в тому озері? Оба. Добре, тут не клює. Давайте сюди. Давайте ще доловлюємо всю рибу, щоб був нормальний цілий ряд. І тоді йдемо. Оба! Ще одна. Це ні, муск. Муск якийсь лун. Зараз погляну, що це за риба. Мускулуне. Якийсь мускулун. Мускулунг. Якийсь. Навіть ти перекладаєш. Якийсь мускелунг. Так. Оба! Белугіл.
О, що це у нас? А, це ще одна золота рибка. Тоді, якщо золотої рибки нема, то типу її пропустимо. О! Форель, оце я вважаю. Оба! Блін! Вудку нечайно виклав. Ще один блугіл. Аж туди закинув. Ні, впав поплавок. Ова! Палка. Пум-пум. Так. А за проблему. І буф. Все, чекаємо. О! Яблучко. І пуф. Треба буде обійти, хоч прям туди закинути. Оба. Бас, це типа окунь. Американський окунь бас, так називається. Він дуже огромний той бас. Еть. Оба. Окунь. Ще одну рибку. Давайте туди, я хочу щуку ще одну зловити. Оба! Яблучко. І ще один окунь. Так, ну що, дивіться. Заходьте в коментарі і перекладайте, скільки важить кожна риба. Риба номер 1 важить скільки ЛБ, перекладіть на кілограми. Друга риба важить 32,92 ЛБ, третя 2,58, четверта 4,58, п'ята 3,19, шоста 8,08, чекай, це яка вже? Сьома 4,06, восьма 2,09, це яка? 4. Це у нас виходить дев'ята риба 31.8, дев'ята, десята риба 3,86, 11 1,29, 11, 12 31.1, 13 1.43, це яка вже? Тут 10, 11, 12, 14 1,72, 15 1.90, А це яка вже це? 11, 12, 13, 14, 15, а ні, 16, 5, 45, 17, 2, 86. І остання. Це виходить на за 19, 2, 43. Усе. Все, йдемо зараз. Ай, зараз втоплюся тут. Скільки риби наловили. Я не знаю, де це все ложити. Все, бо до побачення. До побачення, до побачення. Оце файно. Риби сі наловили. Зараз позбираємо весь врожай. Оп-оп-оп, огірочки. Що це у нас? Бурячок на борщик. Так. Помідорчики. Капусточка. Клубничка. Так, що це у нас далі? Це у нас малинка. Малинка, все файно. Виноградик. І клубничка. Зараз я зберу трошки. Що я можу зібрати? Грушки. Все, назбирав фруктів, овочів. Можу йти. І не знаю, куди це все положити. Так, все сюди. Гроші в кладовку. Так, о, у нас тут якраз мало є місце. Блін, рибу треба десь в інакшому місці. Так, це сюди. Макуха мені треба. Так, от це складіруємо тут. Скільки він тут є? Все, це все треба десь положити на інакшому місці. Певно, треба. Так, де би її положити, ту рибу? Тут гроші. Ну, то буде відсік для рибалки. Де вся риба на тараньку сушитися.
Усе розклалося, рибка є тут. Ну що, на цьому будемо закінчувати. У мене є. А, точно! Ні, не будемо ще закінчувати, ні, не будемо. Треба мої чоботи туди ще положити, щоб я міг в них було комфортніше. Все. Ну що, всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Коментарі для вас завжди відкриті. І всім пока-пока!